Гумореска Світлани Бортнюк «Конкурс краси». Наробився дід Гаврило, пора вже й спати. Та не може від екрану очей відірвати. Такі ж гарні там дівчата себе виставляють, а поважні чоловіки кожну оглядають. Котра з них переможе в конкурсі складному, багатою, щасливою поїде додому не красуня українка, а міс Україна. Мені слово те не гарне, не своє, не рідне. До кінця ту передачу дивиться Гаврило та й міркує. Неправильно журі оцінило, от якби дали їй сапу, гектар бараболі, 5 гектарів буряків на фермерськім полі, чоловіка тракториста, дитя в повиточку, п'ятеро свиней, корову з курчатами квочку. Не здобула перемоги вона у змаганні, уступила перемогу моїй бабі Гані. Моя баба молодою і пісень співала, і запалом українським гопак танцювала, мала довгу русу косу, очі волошкові, біле личко, чорні брові, уста малинові. Я би нею милувався кожної хвилини і звання би їй присвоїв. Слава Україні!